Медична комісія розглянула питання про реорганізацію Чернівецького обласного ендокринологічного центру та шкірно-венерологічного диспансера шляхом їхнього приєднання до Чернівецької обласної клінічної лікарні і рекомендуватимуть депутатам обласної ради підтримати проєкт рішення. Водночас обіцяють зі збереженням всіх робочих місць та ліжок. Мовляв, змінюється тільки юридичний статус.
Ми будемо розташовані в тих приміщеннях, де ми знаходимося зараз. Стаціонарне відділення буде в будівлі 54, амбулаторно-поліклінічне буде в будівлі 50 і 46, і 48. Тобто всі наші робітники остаються на своїх місцях, виконують свої функції, але юридично ми будемо відноситися до обласної лікарні.
Це означає, що центр втрачає свою автономність та надалі буде підпорядковуватися Чернівецькій обласній лікарні. Тож остаточне слово за депутатами Чернівецької обласної ради, які розглядатимуть проєкт рішення на засіданні сесії вже 27 грудня.